Ковальчук Ангеліна Сергіївна, Національний авіаційний університет.
Так, доброго дня.
Добрий день. Динаміка зменшення чисельності населення.
Мене чутно?
Так, вас чутно. В умовах військового конфлікту. Роль геоінформаційних систем та геопросторового аналізу. Будь ласка.
Так, видно мою презентацію?
Так.
Так, доброго дня всім. Мене звати Ковальчук Ангеліна, і тема сьогоднішньої а, моєї доповіді – це динаміка зменшення чисельності населення України в умовах військового конфлікту, роль геоінформаційних систем та геопросторового аналізу. За даними Інституту демографії та проблем якості життя НАН України, на початок двадцять другого року населення України з врахуванням анексованого Криму та тимчасово окупованих регіонів Донецької і Луганської областей становило сорок два мільйони осіб. Проте вже на початок двадцять четвертого року ця кількість зменшилась до приблизно тридцяти п'яти мільйонів. Відповідно до прог-, до прогнозів, на початок вже тридцять сьомого року населення України складатиме приблизно тридцять мільйонів. Це свідчить про стрімке зменшення чисельності населення протягом декількох років. Основними факторами, що спричинили скорочення населення в теперішній час, стали повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну, депопуляція, старіння населення, погіршення здоров'я, збільшення смертності, посилення міграційних процесів. Ці події призвели до серйозних змін у демографічній структурі країни, зокрема до втрат населення через військові дії, еміграцію та зменшення народжуваності через соціальний стрес та економічну нестабільність. Геоінформаційні системи відіграють важливу роль у військовий час не лише з точки зору стратегічного планування та координації операцій, але й у забезпеченні безпеки людей та аналізу демографічної ситуації. Вони дозволяють враховувати географічні особливості населених пунктів, місць зосередження населення та інфраструктури, що є важливим для планування заходів з евакуації, медичної допомоги та забезпечення життєвих потреб. Також ГІС можуть використ-, бути використані для моніторингу динаміки демографічних показників, таких як зміна чисельності населення внаслідок міграції або евакуації, що допомагає в забезпеченні ефективного управління людськими ресурсами та розробці стратегій соціального захисту населення у військовий період. Геопросторовий аналіз – це процес пошуку просторових закономірностей у розподілі географічних даних і взаємозв'язків між об'єктами. При проведенні просторового аналізу важливі наступні аспекти. Область. Геопросторовий аналіз охоплює поверхню Землі, а також аналізує оболонки над нею, такі як, до прикладу, топографія атмосфери, або оболонки під нею, такі як ґрунтові води й геологія. Масштаб. Геопросторовий аналіз розглядає сутності на різних масштабах. Від невеликих об'єктів, наприклад, це можуть бути археологічні знахідки розміром декілька сантиметрів, або ж межі власності, виміряні в міліметрах, до глобальних масштабів, таких як аналіз температури поверхні моря або ж глобального потепління. Час. Просторовий аналіз охоплює як минулі події, це можуть бути історичні дослідження міграції населення або детальне картографування руху континентів, так і майбутні події, наприклад, спроби передбачити напрямки ураганів або ж танення льодовиків. Геопросторовий аналіз доцільно виконувати в наступній послідовності. Постановка задачі. На цьому етапі важливо чітко сформулювати завдання, мету та критерії аналізу, щоб мати чітке розуміння того, що необхідно досягнути в результаті ГІС-дослідження. Етап другий – ділення задачі на логічні частини. Це дозволяє вам розробити складну задачу на більш прості підзадачі, також ідентифікувати необхідні елементи та їх відносини. Етап третій. Оцінка вихідних даних на цьому етапі є критично важливою, оскільки саме вона визначає можливість використання обраних методів аналізу та досягнення заявленої якості результатів. Це дає змогу зрозуміти, якою інформацією ми володіємо, що ще може бути потрібно для аналізу та які додаткові дані можуть бути необхідними. Етап четвертий. Виконання аналізу, вибір методу аналізу та обробки даних. На цьому етапі ж виконується вибір методу аналізу та використання відповідних інструментів для обробки даних. Оцінка і відображення результатів. Отримані результати аналізу можуть бути представлені в різних форматах, таких як карти, діаграми, таблиці, і важливо визначити, яку інформацію ми хочемо відобразити на карті та як найкраще групувати значення. Етап шостий. Реалізація результату. Після вибору оптимальної моделі для досягнення цілей, що були визначені на початковому етапі, настає час переходу до реалізації цих цілей. І цей етап передбачає практичне відтілення, втілення задачі з використанням обраної моделі та інструментів ГІС. Тож перейдемо до результатів цього дослідження. Внутрішньо переміщені особи, тобто ви бачите карту. Ці дані було отримано з відповіді на запит до Міністерства соціальної політики від двадцять дев'ятого березня двадцять третього року в регіональному розрізі. І очевидним є те, що широкомасштабне вторгнення Р Ф в Україну створило передумови для вимушеної міграції. З другої половини двадцять другого року Луганська область знаходиться повністю під окупацією. Відповідно, неможливо отримати актуальну інформацію щодо В П О на даній території. Тому для цієї карти використовувалися дані, отримані до повної окупації.
Можна сказати, що попри загальну поширену думку про те, що переселенці в Україні віддають перевагу західним регіонам для осілості, статистика свідчить про зворотню тенденцію. За тим, за цими даними ми можемо сказати, що найбільшими регіонами, що приймають внутрішньо переміщених осіб, є Донецька, Харківська та Дніпропетровська області. Також В П О вибирають для осілості більше великі міста. Падіння народжуваності в Україні спостерігається останні десять років. Але через війну прогнозують соціологи, що масштаби цього року будуть катастрофічними. За даними Інституту демографії, щоб забезпечити відтворення поколінь, коефіцієнт народжуваності має становити два і п'ятнадцять дитини на одну жінку. Але у двадцять четвертому році цей показник буде не вищим нуль цілих сім десятих. За інформацією, за офіційною інформацією, п'ятсот чотири дитини в Україні загинули та понад тисячі сто двадцять п'ять отримали поранення різного ступеня тяжкості. триста дві дитини зникло, а більше одинадцяти тисяч двадцяти восьми дітей було депортовано. В той же час в Офісі Генпрокурора відзначили, що вбитих та постраждалих може виявитися більше. Станом на тридцять перше січня двадцять четвертого року чотири і три мільйони громадян України, які залишили Україну, мали статус тимчасового захисту в Є С. Основними країнами Є С, що приймали наших українців, це була Німеччина, там було двадцять дев'ять і п'ять відсотків від загальної кількості Є С, Польща двадцять два і один відсоток та Чехія вісім і дев'ять відсотків. За оцінками МОМ, близько чотирьох і п'яти мільйонів людей повернулися до звичного місця проживання. При цьому, що триста дев'ятнадцять тисяч з цих осіб повернулися за кордону та стали переселенцями в Україні. За даними Офісу Генерального прокурора, прокурора, загалом від початку російського вторгнення загинуло одинадцять тисяч шістсот сімдесят три цивільних особи. Із них за двадцять третій рік дві тисячі вісімсот двадцять один. Тобто можна сказати, що серед цивільних за другий рік війни становлять близько чверті від втрат впродовж всіх двох років Великої війни. Крім того, за даними, за час російського вторгнення до початку двадцять четвертого року поранення отримало вісімнадцять тисяч триста тридцять шість українців. Але все ще неможливо точно встановити, скільки людей загинуло в окупованій території, де повідомлялось про великі жертви серед цивільних. Також на початку двадцять четвертого року правозахисна організація Human Rights Watch оцінила кількість загиблих серед цивільних під час активних бойових дій лише в Маріуполі, щонайменше у вісім тисяч. Також на карті, також на слайді ви можете побачити найбільші масовані обстріли України з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, де можна побачити жертви серед цивільних, а саме вбито та скільки було осіб поранено. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, запитання.
Тема дуже актуальна, важлива, особливо якщо ми говоримо про дійсності зміну структури населення, і треба розуміти, де населення буде збільшуватися, де населення збільшується за рахунок переселенців, де зменшується, які перспективи, тому що всі територіальні громади формуються, виходячи з демографічної ситуації.
Дякую.
Що тут тільки підтримуємо. Дякую.
Там є питання е, на самій презентації. Е, Я вибачаюсь, не можу зараз включити відео.
Угу. Будь ласка.
А можна через презентацію там, де е, в межах України по регіонах показано переміщених осіб? Ну, якщо можна.
Так, да, да, зараз секундочку я вмкну.
Да, бачу.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а ви, ну, просто зразу вражаюче було, що Крим щось не показано. Чому?
А, тому що це були дані за двадцять дев'яте третє двадцять третій рік, а так як це Автономна Республіка Крим і вона вже давно окупована, можна так сказати, то дані відсутні.
Ну, я думаю, треба було, як і по Луганській, там же теж не було зрозуміло ситуацію.
Ну, е, в Луганська область була на початок е, повномасштабного, що були дані.
Ну, до- ну добре, добре. Я розумію. Але конкурс, кон, контур України не дуже звичний. Знаєте, таке. Я думаю, що якщо буде десь доповідати, то краще все ж таки показувати Крим і, можливо, там якісь е, умовне позначення ставити, але не залишати поза увагою.
Там відтінок є, просто він дуже якийсь слабенький, там дійсно більше відтінок.
Дякую. Ну, він е, там саме є, скажімо так, відзначено регіон, але він без кольору і підписано, що Севастополь і Автономна Республіка Крим.
Ну, я вже, я вже побачив, да, там якісь дві
Може, не вистачає саме контуру регіону.
два написи. Може, контур треба зробити.
Можливо, так.
Да, да.
Да, дякую за зауваження.
Регіонів є контур, цього немає.
Да, і ще питання, да, ще питання, ну, как би ситуація дуже інтересна, як ви сказали, що начебто кажуть, всі, всі на, на, на Заході, да, акумулюються, там ситуація зовсім не така.
І ще, будь ласка.
Так, да.
А, а як ви вважаєте, чому це так? Чому одна інформація офіційна, а друга така статистична? Ваше бачення.
Е, тому що, е, тому що ближче Дніпропетровська, Харківська, Донецька області ближче, і, відповідно, з Запорізької, Луганської області їм ближче сюди, <laughs> скажімо так, переїхати. А в ті, хто вже хоче чогось більш дальшого, безпечнішого, то вибирають Захід.
Дякую.
Дякую.
Ну і ще можна додати, що міста, міста, так от Київ виділяється, мабуть, крупні міста виділяються.
Так. Да, більше для осілості вибирають більші міста, великі, з більшою можливістю працевлаштування.
Угу. Дякую. Чи є ще питання? Дмитро Олексійович, будь ласка.
Ну, тут короткий коментар, скоріше, ніж питання. Е, Треба продумати про джерела даних, е, тому що ця статистика, як кажуть, я багато демографічними картами займався, як кажуть фахівці, є брехня, є велика брехня, а є ще й
Угу.
А, вибачте, я вас переб'ю.
статистика.
Е, В мене було сказано, і я це озвучила, що це дані отримано з відповіді на запит ГО «Чесно» до Міністерства соціальної політики від двадцять дев'ятого березня двадцять третього року. Тому я думаю, що цим даним можна довіряти.
М.
Ну, я думаю, я трошки в полеміку. Колега мав на увазі, що можна було б ще якісь дані взяти, порівняти між собою і дати розуміти про об'єктивний стан в спільноті. Ну, ви ж вчитеся, так? Ви намагаєтесь якось спілкуватися, то всі ці пропозиції, зауваження, це все для того, щоб розкрити тематику більш, ну, якісніше, ефективніше. Це сприймайте зауваження, да, і все інше.
Так, і я ще, А- Анатолій, дякую за підтримку. Е, Я про те, що е, трошки неадекватно ви вжили спосіб зображення.
Е,
Ви показуєте кількісні дані е, картограми, а це робити неприпустимо, це груба помилка. Треба робити е, відносні показники на фон. Якщо ви показуєте кількість, то це має бути або стовпчики, або кружечки, або якісь інші кількісні знаки. Ну, ну, а це в подальшому, я думаю, ви вдосконалите. Дякую.
Так, дякую. І ще хочу сказати, що моя дипломна робота була також, е, ну, відслідковування зменшення чи збільшення чисельності населення України, і там була така ж аналогічна карта, але до двадцять другого року. Чи, я вже точно не пам'ятаю, чи перше січня двадцять другого року, там було просто в порівнянні.
Ну так треба всі карти показувати, а то ви не показуєте все.
В П О.
На стіл.
Карти на стіл.
Ну да, презентація була б більш виграшною, якщо ви ретроспективу показуєте. Взагалі це, це ж пропозиції, зауваження, як я сказав, ви вчіться, ви ж вчитесь.
Так, да, дякую.
Завтра ви будете вчити інших будете, але треба вчити отак от, ну, там із, е, з підходом, ну, таким, ну, доброзичливим підходом.
Да, дякую. Можу показати, ще в мене були інші карти, але це вже більш давніші. Це вже е, зараз я використала новішу інформацію, а тоді у мене були більш старіші дані.
Дякую. Добре, дякую, Ангеліно.
Дякую.
Дякую всім, хто задав питання.